Цікавий момент про те, що Трамп передав листа Меланії Трамп. Вона особисто написала листа Путіну. Принаймні про це повідомляє видання Reuters. Агентство уточнило, що президент США Дональд Трамп особисто передав Путіну листа під час їхніх переговорів на Алясці. Перша леді США не була присутня на саміті. Зміст листа агентство не розкрило, вказавши лише те, що в ньому вона порушила питання про тяжке становище дітей в Україні та Росії. Ми знаємо, що Росія викрала близько 20 тисяч українських дітей. І вчора, коли був мітинг на Алясці в підтримку України перед прильотом Путіна, саме ці цифри і саме ці гасла були на плакатах мітингувальників. Вони зверталися до Путіна і казали: "Путін, поверни викрадених тобою дітей до України", і писали про те, що близько 20 тисяч дітей Путін викрав. Ми знаємо, що вони з окупованих територій викрадають наших дітей, далі віддають їх швидко в прийомні сім'ї, міняють їм прізвища для того, щоб не можна було ідентифікувати, повернути. Але за підтримки президента і в нас є ініціатива повернення дітей додому, вона активно працює, щоразу є якісь досягнення, і звісно, що Україна не полишить цю тему. Далі про те, що відбувається і відбувалося напередодні того всього. Друзі, я вам нагадую, що я паралельно стежу, звісно, за тим, які оновлення є після розмови телефонної Путіна і, вірніше, Трампа і Зеленського із лідерами НАТО після зустрічі Путіна і Трампа. Вам все оперативно повідомляю, тому ви, будь ласка, теж на це все зважайте. Ще раз зазначу, що Зеленський планує в понеділок візит до Вашингтону і буде особисто говорити із Трампом стосовно того, що відбувалося. Напередодні Трамп зателефонував Лукашенку, хто би міг подумати, перед зустріччю із Путіним. Що відбувалося і чому взагалі він туди дзвонив, розповідаю. Білоруські державні ЗМІ повідомили, що за кілька годин до переговорів з Путіним президент Трамп нібито несподівано зв'язався телефоном з Олександром Лукашенком і навіть заявив про те, що чекає зустрічі із Лукашенком. Сказав, що провів чудову розмову з Олександром Лукашенком. За його словами, він йому подякував за звільнення 16 ув'язнених і обговорив можливість звільнення ще 1300 осіб, які незаконно утримуються. Трамп зазначив, що розмова була дуже хорошою, стосувалася, зокрема, візиту Путіна на Аляску. Він додав, що з нетерпінням чекає на особисту зустріч з Лукашенком. Варто звернути увагу, що у своєму дописі Трамп уникає формулювання політв'язні. Він просто пише «ув'язнені».
Ну і теж передавали ЗМІ про те, що нібито Трамп прийняв запрошення Лукашенка приїхати з родиною до Мінська. Принаймні про це повідомляє прес-служба Лукашенка. Ну і тут треба зазначити і додати, що буквально недавно до Білорусі, до Лукашенка візитував Кіт Келлог. І Лукашенко його дуже там добре зустрічав, там були обійми, він казав про те, що це високий гість, і що взагалі дуже добре, що він приїхав. Після того було звільнення політв'язнів, і це було нібито основною темою цього візиту. Далі хронологію відстежуємо. За хронологією далі Лукашенко на Валаамі зустрічався із Путіним. І ми пам'ятаємо, як ці два діда мопеда сиділи на лавочці і розмовляли про те, що відбувається в Україні. І цікавий був момент, коли Лукашенко сказав, що от Росія відгризе українські території. Путін його виправив і сказав, що не відгризе, а поверне. Ну, вони ж так вважають, значить, загарбники так само думають. І, зокрема, далі з'явилася аналітика. Одні говорили, що це ну просто там Лукашенко обмовився, але були й цікаві думки, які звучали наступним чином, що таким чином Лукашенко подав сигнал Путіну про те, що я не буду слідувати в твоїй повістці, тобто говорити, що Росія повертає ці землі, я можу говорити і називати речі своїми іменами, нібито що він саме такий мандат отримав від Сполучених Штатів Америки. І от нібито це такий сигнал для Путіна був. Ще одна версія – це те, що після зустрічі з Келлогом Лукашенко на Валаам повіз меседжі для Путіна, для цієї майбутньої зустрічі на Алясці, отримав від Путіна певні меседжі. І саме тому Трамп перед зустрічю з Путіним дзвонив Лукашенку. Чи відбудеться візит Трампа у Мінськ, ми побачимо, але цікаво зазначити, що там навіть є будинок для президента США, колись давно це було збудовано, і багато хто навіть насміхався над Лукашенком, що він це, власне, зробив. І тому теж тут цікавий момент із розмовою з Лукашенко, чому вона відбулася і взагалі яка була мета цієї розмови, і як і про що говорили, теж цікаві отакі моменти. Теж перед тим, як зустрітися із Трампом, Путін був у Магадані. Він там відвідував, значить, підприємство «Мегасі», яке спеціалізується на переробці риб'ячого жиру. Чого він туди поїхав, не зрозуміло. Але цікаво те, що він поклав квіти до меморіалу героїв Аль-Сіба. І тут є різні версії, чому, значить, перед візитом і перед зустріччю із Трампом Путін поїхав аж туди. І тут, до речі, версії доволі цікаві, я вам зараз про них розкажу. Перше, Це те, що офіційна позиція Кремля, що значить це планова регулярна поїздка, вона була повноцінною, в Магадан маю на увазі, і після цього, значить, президент вирушить до США. Чисто з такої технічної, дипломатичної точки зору, чому це робиться? Для того, щоб показати, що, типу, Путін слідує своєму розкладу, своєму плану, що ця поїздка і візит не є чимось таким для нього, знаєте, шокуючим, перехоплюючим подих, що це просто там чергова зустріч, і все на тому. Типу, що він сам володар свого графіку. Значить, і що це не випадково, що така низькорангова поїздка до Магадану, якийсь там завод, якесь там покладання квітів, але оцим самим нібито створюють образ рішучого лідера, який контролює ситуацію, який проводить власний сценарій дипломатії, власний графік, і перед відповідальними, значить, переговорами він не робеє, якщо так сказати. А тут є і символічний жест. На шляху до Аляски Путін поклав квіти до меморіалу, який присвячений співпраці США і СРСР у Другій світовій війні. Це виглядало як такий продуманий символічний крок, який покликаний продемонструвати таку певний місток, значить, у дипвідносинах перед зустрічю Трампа і Путіна. І тут треба додати ще стосовно того, а скільки разів взагалі Путін і Трамп зустрічалися. Так от, за першої каденції Дональда Трампа на посаді президента США, це 2017-2021 роки, Путін і Трамп зустрічалися щонайменше 5 разів, як на двосторонніх зустрічах, так і на міжнародних самітах. Основні теми переговорів тоді це були втручання Росії в американські вибори, війна в Україні, ситуація в Сирії і будівництво Північного потоку-2. Ну і що цікаво, навіть втручання Росії у американські вибори, тоді, власне, Трамп сказав, що не впевнений, що це було, ну і тим самим він заперечив дані своєї власної розвідки, що багатьох на той момент здивувало, ну і розчарувало. Ну і бачимо, що ця зустріч не стала винятком. Багатьох вона теж розчарувала. Поки що за підсумками розуміємо, що Зеленський вже 18 числа буде у Вашингтоні, там в нього буде зустріч із президентом Трампом, і я так розумію, що там буде вже більш щира розмова, ніж та, що відбулася по телефону. Будемо за тим стежити, я вам буду, звісно, про те все розповідати. Ще із того, що відбулося і що передувало тому всьому, цікавинки, які вам можу розказати. Перше, це те, що, значить, Сімоньян, пропагандистка російська, написала про те, що на борту літака журналістів, які прилетіли на Аляску, годували, значить, котлетами по-київськи.
Це викликало цілу хвилю мемів, і не тільки, це викликало хвилю жартів у наших соціальних мережах. Багато хто написав: ну, як нема власної кухні, то що лишається робити? То, звісно, що ви воруєте кухню своїх сусідів. Ну, так воно, по суті, і є, якщо так задуматися, якщо проаналізувати цю ситуацію. Теж із цікавого, їхній пул журналістів поселили буквально на стадіоні, тобто для них навіть не знайшли, не організували готелю, для них поставили отакі розкладачки. На цих розкладачках були лейби Червоного Хреста, тобто це Червоний Хрест надав їм ці лейби. І от такі перегородки там були, тобто в них не було навіть ні стін, нічого, їх фактично просто в хокейному цьому стадіоні поселили. Отак виглядали кімнати, ну, вірніше, я не знаю, як це сказати, койки, да, койкомісця, де селили російську делегацію. Ну, в принципі, це навіть дуже шикарно для них, я так вважаю, тому що можна було і ще поскромніше, хай би просто постояли там десь, тихесенько послухали та й поїхали б собі додому, тому що на більше вони точно не заслуговують. Ну, от фактично в таких бараках малесеньких вони жили. Теж звернули увагу на те, як і в якому вигляді з'явився туди Лавров. Можете подивитися, він в такому худі з величезною надписом величезним СССР. Багато хто сказав, що, значить, це такий натяк американцям, багато хто сказав про те, що ну, такий символічний жест, але я схиляюся до думки, яка була Дмитром Биковим озвучена, по-моєму, Дмитром Биковим в нашому ефірі. Він сказав, ну, молодість згадав, значить, Лавров, це ж його молодість була в цей час. Так він вирішив, що він ще молодий і теж може про це нагадати усім решта людей, які теж там знаходилися. Ще раз нагадую вам про те, що, до речі, знаєте, який ще цікавий момент? Путін з'явився на цю зустріч вчасно. Він побоявся запізнитися на зустріч із Дональдом Трампом. Але дипломатія Путіна славиться тим, що він нібито любить ставити своїх візаві у таке незручне становище і запізнюватися. На зустріч з Меркель він запізнився в 2014 році більше ніж на 4 години, з президентом, з прем'єркою Тимошенко в 2009-му на 3, з Лукашенком на 3, з тодішнім прем'єром Японії 16-й рік на 3 години, 2 години президент Монголії, 1 година і 30 хвилин президент Ізраїлю, година прем'єр-міністр Індії, 50 хвилин Папа Римський, 40 хвилин президентка Фінляндії, це четвертий рік, 40 хвилин тодішній король Швеції Карл XVI, 40 хвилин тодішній президент Барак Обама, це 2012 рік, президент США, 30 хвилин президентка Південної Кореї, це 13 рік, 20 хвилин з королем Іспанії, 14 з королевою Британії Єлизаветою. Ну і Дональд Трамп заявив про те, що зовсім, вірніше, пабліки нагадують про те, що зовсім трошечки Трампу лишилося до премії миру Нобелівської. Ви знаєте, що він хоче її отримати. Значить, близькі до президента США пабліки нагадують, що Трамп втрутився у 7 конфліктів і допоміг їх вирішити. До них вони відносять Азербайджан, Вірменія, Камбоджа, Таїланд, Ізраїль, Іран, Руанда і Конго, Індія, Пакистан, Єгипет, Ефіопія, Сербія, Косово. Ну і тут ставили питання, чи відбудеться оця восьме долучення, тобто Україна, Росія, поки що бачимо, що ні. Але якщо дійсно ті джерела журналіста, які говорять про те, що домовилися нібито про припинення атак у повітрі, виявиться правдивими, якщо журналіст видання The Economist Олівер Керрол дійсно має надійні джерела, то зовсім скоро можемо чекати про те, що дійсно якісь заяви про принаймні про припинення вогню у повітрі будуть. Але ви бачите, що навіть після цієї зустрічі ні угоди не було підписано, ні домовленостей, нічого. Навіть не спланована зустріч Трампа і Зеленського і Путіна в подальшому. І знову ж таки Трамп, нагадаю вам, повідомив про те, що в розмові з Зеленським і лідерами НАТО, про те, що Путін не хоче припинення вогню і віддає перевагу всеосяжній угоді для завершення війни. Це передають видання джерела Axios. За словами цього видання, ще раз вам нагадаю, що Трамп сказав: "Я вважаю, що швидка мирна угода краща за припинення вогню". Володимир Зеленський в Вашингтоні буде 18 числа. І теж буду вам повідомляти про те, які там будуть результати цієї зустрічі. Поки що станом на зараз розуміємо, що ніякої угоди не укладено, ніякого прориву не відбулося, хоча Трамп сказав, що зустріч пройшла добре, і санкції застосовувати щодо Росії він, на жаль, не буде. Ну і наостанок, аби не лишати вас без хороших новин, розкажу вам про погоду, яка сьогодні на вас чекає. Але якщо до того, поки я вам буду розповідати погоду, з'явиться якась інформація про підсумки розмови телефонної, якщо ще джерела щось повідомлять, то, звісно, я вам про це одразу розкажу. Тож, що ми з вами сьогодні будемо мати від погоди станом на зараз і до чого вам сьогодні готуватися, якщо раптом ви планували якийсь відпочинок або якщо ви планували якусь поїздку.
Тож сьогодні в нашій країні буде сонячно, переважно без опадів. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Плюс 15 температура була станом на 6 ранку у Києві, плюс 14 Львів. Найспекотніше це поки що у нас Ужгород, плюс 16. І найхолодніше в нас було у Чернігові, це станом на 6 ранку інформація, там було плюс 6 градусів. Говорять, що в нас сьогодні буде без опадів, спека до нас потихенечку повертається, але вже наступного тижня, з вівторка, знову погода нас перестане радувати теплом. Ну, воно й не дивно, вже все наближається ближче до осені, тому, зрештою, маємо таку історію. Друзі, ще раз вас закликаю, аби ви не падали духом, аби ви не засмучувалися, тому що, як сказав, значить, військовослужбовець, за яким ми стежимо, що головне не забувати про те, що доля України вирішується на лінії фронту. Про це пише Максим Жорін у своєму телеграм-каналі. Єдина наша реальність і єдина правда. Не живіть ілюзіями. І, звісно, що ми маємо розуміти, що нашу з вами долю вирішуємо ми з вами, а не хто інший. Звісно, що нам би хотілося, щоб була підтримка союзників, щоб була підтримка фінансова, військова, зброєю підтримка, але ми маємо в першу чергу з вами розраховувати на себе самих, і це найголовніше. Що для цього треба? Для цього треба не забувати донатити військовим, донатьте тим, кого ви знаєте, кому ви довіряєте. Якщо нікого не знаєте, нікому не довіряєте, ми час від часу публікуємо збори під нашими відео, ви можете заходити, і це точно гарантовано потрапить саме тим, кому треба. Ну або якщо ви бачите у мережі збори від людей, яких ви особисто знаєте, ви теж можете долучатися. Стежимо за тим, що відбувається. 18 число, зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Вашингтоні. Про це вже повідомлено, наш президент туди летить. Ніякого підписання не відбулося між Трампом і Путіним. І взагалі говорять, що на Аляску приїхав двійник Путіна.